Все ще потрібно робити речі, які є non-sexy, бо в sexy речі, ну, робить купа людей. Не? А там non-sexy речі, скажімо, чистка обуви, ну, це умовно кажучи, не? Це не, не є тим, що більшість стартаперів думає про це, не? Але там, ну, це як приклад, не? Просто речей.
Коротше, A I Virtual Assistant краще не робити, тому що це дуже на поверхні ідея і дуже багато людей будуть робити.
Слухай, просто Virtual Assistant точно не має змісту робити, ну, бо, ну, от вийшов оператор, і він закрив половину цих стартапів. І так само будуть і далі. Тому сильно генералізовані штуки взагалі не мають для мене сенсу. Е, є спеціалізовані команди, якщо ви знаєте, що ваша команда реально краще, ну, тільки не, не тому, що ви пишете це в анкеті, да, а ви реально думаєте, що ваша команда найкраща в світі для цього. От прикладом, коли Нір писав свій протокол, вони були впевнені, що їх команда краще за всіх може написати цей протокол, да, бо вони зібрали там дванадцять е, олімпіадників і, ну, сіли і зробили це. І, ну, не дуже багато людей в світі може таке зробити. І якщо є такий use case, звісно, треба в нього бити, да, генералізований. Але оцих foundational layer, да, або там generalistic якихось штук, їх не досить багато. І я думаю, що там досить велика конкуренція з огромними бюджетами OpenAI, Anthropic, Meta, ну, Facebook. Ну, ви будете конкурувати з ними.